Справді дивно. Гарні кольорові табло, але без прізвищ футболістів. Динамівці атакують з лівого флангу, зміщення у центр. Мілевський, Нінкович. Короткий пас грає зараз Мілевський. Мілевський на Шевченка. Шевченко і Andriy Шевченко забиває на шістдесят третій хвилині. Ну що ж, символічний м'яч Андрія Шевченка. Ну от, принаймні те, що зараз засвітилося на табло Олімпійського, це гол на увесь екран. Передача Нінковича на Мілевського, і Мілевський під удар Шевченкові зіграно достатньо чітко. Ось подивіться, таким парашутом закинув м'яч на Мілевського Нінкович. Ну і потім Мілевський зробив все, щоби досвідчений гравець київського «Динамо» забив свій перший м'яч на Олімпійському після повернення на цей стадіон, на оновлений стадіон.